Якщо у вас немає умови найму, то ви можете цей документ замінити. Наприклад, вас може власник квартири замельдувати, і ви з цим мельдунком можете податися на карту побиту, або написати, так само власник квартири може написати документ, що він вам надає житло безкоштовно, але він мусить бути власником, не може бути якась посередня особа між ними, або можна додати документи, якщо у вас своє житло в Польщі, то ви додаєте акт власності, так? Такі документи потрібно обов'язково мати, обов'язково потрібно мати адрес, коли подаєтесь на карту побиту. Не може бути так через те, що приїжджає поліція і перевіряє, чи ви фактично там живете, чи ви там нічим нелегальним не займаєтесь, так далі, чи у вас хороші рекомендації в сусідів, і так далі, і так далі. Так що поліція завжди провіряє, коли подаєтесь перший раз на карту побиту, а другий, третій раз, то вони вже не приїжджають. Так що, кому потрібно оформити карту побиту, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.